Тобі повідомлення від нього. Давай глянемо, що він там тобі передає, яке повідомлення. Ну, що він розуміє, що наробив чудес, наробив біди в ваших відносинах, якби все залито червоною фарбою, розумієш, дім перевернутий. Причому все сталося з якогось непонятки. Як то кажуть, бабочка змахнула крилом і все розрушилось. Говорить про те, що зараз в нього закриті очі, він на виборі. Він взагалі тут зараз, як то кажуть, потерявся в житті, не знає, як йому діяти, як йому жити, що йому робити. В неведенні людина. Страхи в нього зараз якісь отходники, непонятно, що це в нього виходить. Тут дивись, говорить про те, що він шукає зараз в своєму житті якесь сонце, він хоче якогось розвитку, і він якось тут планує з'явитися в твоєму житті. Тут, якщо не хоче від тебе дитину і діти не актуальні, значить, хоче якось, не знаю, щось робити з тобою для того, щоб ти якби ожила. Він бачить, десь він за тобою слідкує, він розуміє, що ти не сильно добре себе теж почуваєш. Ну, але тут, звісно, йому набагато гірше, ніж тобі.